Плотвичка. Ну, перва. Перва. Перва плотвичка вже є. Хоч що-то вже радує.
Да?
Ні, так вона ще така більш-менш вроді. Я б не сказав би, що геть, як я тоді то ловив.
Так. Тоді анчоуси ловив, це хоч, ну, на засолочку піде.
Геть. Ну да. Це вже така більш-менш. Така вже більш-менш плотвичка пойдет. Так.
Так, а куди її тільки?
Та сад...
Не падає.
Садочок.
Надергав.
Всім добрий день. Виїхали на рибалочку. Це перший. А, ну, я був, вірніше, этот самий. Виїхали втроєм перший раз. Це у нас сьогодні двадцять якесь там березня, двадцять друге березня. Роман Ніколаєвич в креслі розвалився, сидить.
Загорає.
Чи загорає, каже. Ігор Сергійович, воно крючки вже готові собі. А, Ігор Сергійович вже, кстати ж, платвичку витягнув одну. Це ми тут без риби. А ну, в принципі, покльовка якась була. Зараз буду витягувати, перезакидати. По прикормки, що ми там намішали. Якийсь лящ. Що там був? Лящ що? Каріца чи коріандр? Каріца вроді, да?
Да, по-моєму.
Лящ каріца і ще якась там в мене.
А не ваніль?
Ні, ваніль воно є. І ще, ще якусь там додавали крильової муки.
Це все пропадало, все закинуло.
Мати. Ну, типа, да, те, те що з прошлого года ще <laughs> поставалося. Мотиля, пара, шпінка. Це таке. Пробуємо, що воно буде, Бог його знає. Рибаків, звісно, багатенько вже. Я думав, що пару чоловік буде, оказується, ні, берег вже зайнятий повністю практично.
Є.
Ну, нормальна плотва, в принципі, що.
Так ти бачиш, який цей?
Це ти на мотиль чи на опариш на самий?
Опариша мотиля нахерячив.
А.
Там такий бутерброд, я кажу, ти сам захочеш їсти.
Ну, без смішка я не хочу їсти, якщо чесно. Такі бутерброди.
О, ну, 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 ну. Поздно, поздно, поздно. Блін, твою медь, га?
Пізно.
Та пізно вже. Це був.
Надо сюди закинь подушку. Скільки запору.
Це був опариш з куком. Це, скоріше всього, за кук дьорнуло, просто стягнуло його нафіг і все.
Дивись, розказую, береш п'ять, п'ять цих мотилин, два красних цих,
Ну да, нема ні кука, ні опариша, геть пусто.
з краю мотилинку, поняв?
А крючок там є?
А крючок на місці. Крючок на місці геть. Ёшкин кот. Ну, блін.
У мене це красненький, поняв, вже шапав.
Угу.
А що, кук здоровий?
Та ні, мені, да як я на такий крючок насадю здоровий кук.
Ні, я то жовтенький, да?
Ні, красний сюди, це так цепляв. Так, друзі, перший карасик в цьому сезончику. Перший карась такий.
На мою. Я сказав подсекать тільки.
Уметь надо. Уметь, да, Ігорьок, він поцікав так, що, блін, я думав, удочка со стойки злетить нафіг.
Хе-хе-хе. Ну, поздравляю, чувак.
На, держись. Я підсік, да, я ж думав, воно там щось мелке буде. А воно так дернуло, що, блін, я думаю, удочка злетить нахрен.
Так, я перевикидаю.
Тут карась є.
Карась, да, так перший, диви який.
Да.
Полкілушки, я думаю, є.
Ну, поздравляю хоть.
Та й тебе поздравляю, на твою удочку клюнуло. На мою, кстати, теж дергало, ну.
А ну дашь эту финишку?
На твою дуже сильніше дергало.
Ну, я думаю, было заметно, да, наверное?
Ну, да, я ж кажу, воно дернуло хорошо, я подсекаю, думаю, потом сейчас, потому что на мою начало дергать.
Ну, дивись ти, родитель.
Бросаю на этот, блин. Воно як дернуло, що удочка, я думав, со стойки злетить.
Ну, то я думаю, такой парень должен.
Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті, а ну. Йому якось это надо хав. Ого, зацепився він, курва. Кріпко, блядь.
Хе-хе-хе.
Ну, я думаю, там в мене вже немає смисла витягувати, бо там уже або пусто, або...
Ну, такий.
Та полкіло, да давай зважимо ради прикола просто.
А десь уже потом по окончанию.
Ну, чи давай, да, по окончанию, я думаю, полкіло то є там. Ну, чотириста грам там точно є. Ну, я думаю, що полкілушка.
Так, тепер ти йдеш подрабатывать.
Та ні.
Виклик хорошо?
А? Отам ні, я, ну, я чую, що риба є. Отут вже під камишик почав підводити, то так вже конкретно чуть, блін. Як під камишом я вже сразу поняв, що карась, або карась, або лящ. Блін. А там ото витягнув, ось все, ось, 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 воно дергає тільки.
Трошки не так, да, наверное?
Да, геть воно не так дергає, як має дергать. І нема нічого, да? Ну да.
Ну, карась тут есть, короче. Ти засняв його?
Я вже засняв, як на берегу Ігорьок. Якби я заснімав його, то я думаю, він би там в воді остався б.
Ага.
Я ж кажу, я перший раз уж підсік, думаю, що заставлю, бо в мене почало дергати.
Ти желізку ніхто не бачить.
Може й сидить, Бог його знає. Оце сидить. Оце сидить.
Карась?
Не знаю, щось так упирається більш-менш нормально. Не знаю, карась чи ні, ну. Щось тяне. Тяне, тяне в сторону щось.
Де, а де?
Що та де? Та нема ніде. Він на берегу сложений стоїть.
А.
Йоперний криндібобіль. Що, сход чи що?
Да.
Що за прикол?
Ні.
Тихо, тихо, тихо. Потихоньку сейчас, стой, стой, стой.
Лови, не тяни.
А, плотвина, блін.
Да.
Ну така, да?
Ну, хороша.
Ну, ладошечна. Блін, я думав, карась грьобаний світ. Та ложи на землю, я щас йому оцеп.
Ну ти вже губу не задирай.
Що губу не? Ну одного ж зловили, губу, каже, не задирай.
Ну, ти хватить.
Та ні, не фати, одного то мало.
Вірю.
Та ні, норм, ну, нормально, якраз, якраз
Ну що, ну непогано.
Ну, хорошо.
ладошка. Ла, ладошка якраз.
Хорошо.
А, ще й з ікрою, наверное, да?
Ну,
Жирна?
А ти казав, якраз ікра, да, по ідеї, должна бути зараз.
щось походу.
Що-що?
По ідеї, ти казав, ікра должна бути.
Ну, ну, по ідеї, да.
Якщо хорошенько таку співати.
По ідеї, да.
Есть, мальочок.
Ну. Плотва тоже, да?
Да, побач. Хоч не яка, ну перша за в цьому сезоні. Да, за губку, бач.
Угу. Це значить мальок гребаний під, підійшов і починається це два рази дьор.
Да, мальочок ось.
Два рази. Та ну мальок, да.
Даже ладошечки немає.
Ну, я тоді першого сентября чи ой, сентября цього, сі, січня, блін, це вже крупняк тоді був, тоді геть.
Хм, січня.
Окунь!
Стой виси. Це йорш. Який окунь?
Ой.
Це йорш. Це йорш.
Що за хер такий? <laughs> Типа окунь, блядь, ну не окунь.
Ну, це йорш. Ніфіга собі. Я такого перший раз бачу.
Та хіба це не окунь?
Ні. Я...
А ні, у нього ж плавнички должны бути красні.
Це, це Йорш, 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 це не о.
Це йорш. Я такого, я такого йорша перший раз бачу, блін. Нормальна така фігня.
Нормально він його схавав, блін.
Ну, так я думаю, він там і дьорнув нормально, да?
Ну ти бачиш, як покльовав? Де твоя та?
Та десь тут Рома.
А, ти, да?
Рома ж там тренувався десь.
Не, я Ігорю дав, все, на пакеті.
Мені ти отдав?
Та ось все на пакеті, ага.
Та ти б ще далі положив би його.
Я знаю.
Блядь.
На.
Ну да, це не окунь, блядь.
Я тільки то йорш, йорш. Ну, я такого йорша перший раз бачу. Обично, ну, отакі там, ну. Це такий, блін, ну, ладошечний йорш, ніфіга собі.
А що думаєте, карася буде витягувати? Щось дуже буде зловити.
Нічогенький такий, блін.
Пойдет?
Та ну да, блін. У. А ну, ірокеза зроби, друже. Бобер, давай.
До хера на нього.
Він, походу, не хоче.
Не хоче він ірокеза робити. Ладно, фіг з ним. З тим ірокезом. Блін, це мене. Ладно, зараз розберемося, що там. З тим етім. Ну, фазани красиві. Їдемо, друзі, на рибалочку. Христос воскрес. Великдень сьогодні в нас. Тільки виїхали, їдемо раненько. Тільки сонечко встає.
І в мене кук стоїть. Тільки якби я ще леску... А, бачу, все. Бачу, віжу. А, два, да? Чи, а, тю. Чи ж то кормушка. Я кажу, два. Я говорю, не подимай таку удочку, не, не згинай, опускай удочку. Ти переламаєш її нафіг.
А, то я не бачив, де що я там не зігнув.
На землю чи...
Єбать ти малька хуянув, диви скільки.
А, ого. Ого. Я й не бачив.
На тірку, да?
Ага. Я й не бачив, блін. Вилазь нафіг, чи випливай. Так в натурі малька, блін, йоперний театр.
Їх зробили вещи. А знаєш, куди зайшли?
Анчоуси.
В О Л X зайшов почитати про дев'ятку.
А,
Ну, я ж її виставив вчора.
а ти вже виставив?
Да.
Ти написав все, що там нове?
Та щось написав, я помню, що я писав. Я помню.
Давай быстрее. Включайся. На кук. На верхній крючок. Тільки собрався вудочку перезакидати, і покльовка. Клюванечко. Дивимося.
Я думав, встигну.
Ігорьок, воно вроді карася тяне. Ну не вроді, а точно тяне.
Тяне, тяне, тяне. А на що тебе клюнув?
Такий карасик. На кук. Більше ні на що поки не хоче клювати, тільки кук. Кук або кук з опаришем.
Чую, греб?
Ну, у мене, у мене кроме як на кук більше ні на що не клює. Або кук, або кук з опаришем і все.
Мелкий, конечно.
Ну, б- більше, ніж полкіло, наверное, да?
Грамм восемьсот девятьсот.
Ну,
Як і той. Я ж я достав удочку, надіваю черв'яка, чую спінінг.
такий вже, да.
Ну, я думаю, да.
Докілушний. Може, кіла, може і немає, ну.
Ну нема, десь вісімсот дев'ятсот, думаю, так.
Бо більше, ніж полкіло точно.
Ну, спиннинг так делал. Пух! Который зацепився, я такий, що произошло?
Ну, це ж так само мене вчора короп робить. Пітьонь і пішов. Це ж так само. І, і факт той, що засікає хорошо, да?
Та засікає, еле витащив.
Ну, от це ж така сама фігня.
І все на верхній крючок. Все на верхній, не один, не на нижній, не на один.
Так, таке саме.
Все наверх.
Все на верхній крючок.
Я ж зараз поцепив цю бойлу, поняв, оранжеву, коропячу, красну.
Ага.
Ніфіга, а на верхній именно, і именно на оранжевий. Ой, на жовтий.
Ну, це я, я теж тільки жовтий. Так, друзі, таких п'ять карасів. Це з самого ранку. Такий два штуки більш-менш. Такі гарнюнькі. Пів кіла при, приблизно. А ті чуть поменше, ну, більше ладошки всі вони. І чотири сходи із-за крючків. Це таке. Так, збираюсь додому. Слабенький кльов, ну, ну прокльовує. В Ігорька там такі крупніші. Пару карасів гарних, докілушних. Так, добре, збираюся додому. До нових зустрічей на водоймах. Жарко. Зараз злажу, садочок просихає і буду збиратися вже. Так, добре, друзі, все. Трошки підловив карасика. Вчора по коропу відкрився, два там щось з копіячками зловив. Коробчука такого. Якби не, не знімав, бо вже покльовок не було, то одна покльовка за цілий день була. Вже додому одну вудку змотав і поки собирав, була покльовка. І то два там щось, два, два сто чи щось таке. Витягнув одного, так що по коропу в цьому, в цьому році вже відкрився. Сьогодні Пасха у нас. Великдень Пасха.